Мир вашому дому! Я Олег Мальований, вітаю вас на каналі Корисні новини. Друзі, хочу поділитися з вами думками про самшит і самшитову вогнівку. Коли в перші роки появилася самшитова вогнівка, вона поширилася дуже масово і дуже багато самшитів просто загинуло, які не оброблялися. І створилася така ситуація, що ті самшити, які не оброблялися, вже всохли, як отут на цвинтарі. А самшити, які оброблялися господарями, залишилися живими. І зараз е, тих метеликів літає щораз менше і поражається е, щораз менше. Наприклад, в мене з приблизно двадцяти п'яти метрів живого плоту, е, десь на двох метрах, видно, одна самка десь відне, е, знесла яйця і були гусениці. Більше гусенів не було. Я бачу ті, хто обробляють, самшит в них зелений, гарний. Так що я вам раджу е, не відмовлятися від самшиту. З часом його буде ще менше самшити вогнівки, а може, маємо надію, що зовсім пропаде. Самшит гарна рослина, добре стрижеться, вічно зелений. Так що боремося з самшитовою вогнівкою.